Ваша реклама сидить на місці? Час відправити її в дорогу. Ми зробимо так, щоб про вас дізналися в кожному куточку вашого міста. Реклама на транспорті — це як білборд, тільки він не нудиться на одному місці, а мандрує містом і збирає погляди. Реклама на трамваях. Трамвай — це не тільки залізо і дроти, а ще й ідеальний носій для вашого бренду, який бачать тисячі людей щодня. Реклама на тролейбусах. Екологічний транспорт плюс екологічна реклама. Жодних банерів, що псують місто, тільки стильне і помітне брендування. Реклама на автобусах та маршрутних таксі. Маршрутки та автобуси доставлять вашу рекламу до найвіддаленіших куточків міста, охоплюючи широку аудиторію. Реклама на задньому склі автобуса — це стратегічне розміщення, яке постійно бачать водії та пасажири позаду. Професійне брендування корпоративного транспорту. Ваш автопарк може не тільки возити людей і вантажі, а ще й працювати на впізнаваність вашого бізнесу. Реклама в транспорті. Пасажири в громадському транспорті мають час розглядати вашу рекламу та запам'ятовувати її пропозицію. Ми зробимо вашу рекламу мобільною, помітною та прибутковою. Давайте забрендуємо місто разом.